Жила в одному селищі вдова. Почула вона якось від людей, що сказав Господь: якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде. Євангелія від Матвея 17:20. Зраділа вдова, почувши благу звістку, оскільки у неї в дворі з давніх пір лежала велика купа гною, але бажання взятися за лопату і прибрати її вдови не було. 2 місяці вдова дотримувалась церковних приписів, постилася, молилася. Нарешті вона вирішила, що сповнилась віри з надлишком. Вийшовши в свій двір, наказала гною перейти в поле. Але купа гною не ворухнулася. Багато разів повторювала вона: перейди звідси туди, але не поворухнулася навіть трава, що зростала в дворі. Розчарована, вдова пішла спати, підсумувавши: так я і думала.